Чому люди на сьогоднішній день так багато і часто хворіють? Чому різноманітні діагнози так настільки помолодшили? Я не буду їх називати, усім вони відомі. Справа в тому, що цьому сприяє наш шалений ритм життя, стреси, наше сучасне харчування із супермаркетів, це наші гормональні збої, це екологія і таке інше. Так ось, і ще не назвала я лікарські засоби, тому що аптечні препарати, вони є високотоксичними. І от все це накопичується в нашому організмі, особливо синтетика з наших продуктів харчування, які вже давно не є органічними, і лікарські засоби, які люди зараз дуже часто використовують, навіть не запитуючи у лікарів, потрібно їх вживати чи не потрібно, але все це накопичується в нашому організмі. Печінка наша здатна виводити лише органічні засоби, синтетичні вона вивести не може, тому тут потрібні програми детоксикації. І соком або смузі не обійдешся, тільки лише піднімеш свій інсулін і будеш провокувати високий рівень цукру в крові, а якщо це буде відбуватися часто, і до цього ще додасте багаторазове харчування, перекуси, багатовуглеводне харчування і наші сучасні продукти, то ви собі забезпечите інсулінорезистентність, далі метаболічний синдром, переддіабет і діабет. І ось відповідь на те, чому ця хвороба дуже помолодшала, як і серцево-судинні попутно. Так ось, детокс організму для того, щоб вивести жиророзчинні і водорозчинні речовини токсичні з організму, позбутися набряків, застійних рідин, застійних процесів, для цього потрібна комплексна органічна детокс-програма, у якій є трави, мінерали, які в правильній синергії знаходяться, які будуть не лише забирати з вашого організму токсини разом із набряками, і вони також будуть зміцнювати внутрішні органи і оздоровлювати системи, тобто наведуть повний лад у організмі, зроблять таку генеральне прибирання, тому що коли у цій програмі є органічні, коли є в цій програмі органічні ферменти, які допоможуть також розщепити слиз і залишки білкових завалів в нирках наших або внутрішніх органах, тобто я маю на увазі і новоутворення невеличкі також, то ось саме така програма забезпечить вам дійсно хороший, якісний детокс, який звільнить ваш організм від токсинів, а також налагодить усі процеси в вашому організмі, дасть підтримку вивідним органам. Ось саме про такий детокс я і говорю, саме такий детокс проходять мої люди в групах оздоровлення і на наших марафонах. До цього я додаю водний баланс із лужною водою, адже в лужному середовищі не живуть паразити і не живе онкоклітина. До цього комплексно я ще додаю харчування, здорове, ситне, смачне харчування, таке, при якому ви не будете ходити голодними, але при цьому будете стрункішати і закріпите свої результати, так як я 8 років тому позбулася своїх 12 зайвих кілограмів, і тепер я на постійній основі у одній і тій же вазі. І такі ж результати мають учасниці моїх груп оздоровлення. Тому, якщо тобі цікава система з комплексного оздоровлення, очищення організму, яка допоможе тобі позбутися зайвих кілограмів, набряків, позбутися проблем зі шкірою, серцево-судинною, нервовою, гормональною та іншою системами, вирішити завдання із проблемами суглобів. Ти отримаєш багато енергії, красиву шкіру, сяюче шовковисте волосся, міцні нігті, а також гарний сон, відновний, глибокий і ще багато-багато Родзиночок, плюшок в наших групах з харчування, де є група підтримки таких самих однодумців, людей, які вирішують постійно такі ж самі задачі по здоров'ю і отримують їх. І це колективна енергія, яка допоможе тобі змінити своє життя, яка допоможе якісно покращити своє здоров'я, а також моя постійна підтримка і супровід 24/7. Крім того, що я даю супровід у групах, я даю ще й індивідуальний супровід. Тому, якщо цікаво отримати цю систему, якої я можу навчити тебе, пиши, дзвони, я свої контакти залишу в описі.